Настав час для перебудови міста. Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні ми продовжуємо будівництво, але з невеликим нюансом. Ми будемо трошечки перероблювати ось цю частину і розбудовувати далі. В минулій серії ми розбудували ось цей горілчаний район. У нас він побільшав, більше з'явилося робочих місць та людей. Переселили навіть сюди декілька сімей, точніше вони поселилися, хтось одружився, хтось приїхав, і зробили декілька їм також робочих місць. І потім він теж буде збільшуватися. Але нам трошечки треба змінити ось цю зону, тому що поряд у нас багато вже є наявних сімей. Часто їм не вистачає роботи, вони задалеко ходять, тому я думаю, що нам треба якось оптимізувати ось це місце. Але перш ніж ми почнемо, мені ще порекомендували змінити розташування хмільників. В принципі, вони зараз у мене поки що не задіяні, тому що у мене вже п'ятнадцять тисяч хмілю, а пивоварні ще немає. Звісно, що надалі воно може мені знадобитися, це все, але я поки що припинила. Тому перше нам треба придумати, куди ось цей хміль запхати, бо вже п'ять тисяч тут є. А взагалі, згодом, коли вже виберемо, де буде пивоварня розташована, там буде склад або навіть декілька для зберігання хмілю та ячменя і дров, мабуть, якщо я буду дровами топити. І ми все туди перенесемо. Але нам спершу треба просто перемістити оці всі ресурси кудись. Ми можемо одразу поставити, нехай нам тягають сюди. Що у нас тут? Слухайте, у мене вільний склад, а я його не задіяла ніяк. Я забула навіть, для чого я збиралася його використати. Можна було це все сюди. Ну ладно, нічого страшного. І як тільки нам перенесуть, ми знесемо ось ці хмільники. Але я думаю, що ми можемо почати зносити ось ці будівлі. Нехай дівчата у нас, мабуть, оцей льон дороблять. Отут у дівчат вже немає тканини. Вибачте, але я вас звільню. Нам треба тільки випорожнити це все. І у нас кравецька робітня буде в новому місці. До речі, у нас вже, вже тут є кравецька робітня. Можливо, я побудую ще одну, отут поміститься, і вони будуть літній одяг робити. Давайте отак прямо на берегу. От вони вже тут протоптали доріжку, оцю якраз нам можна задіяти. І ми ткальню так само приберемо. Треба подумати, де б її так поставити. Ну, у мене місця не так і багато. Я думаю, теж буде десь тут, ну, щоб, я сподіваюся, з оцих хаток поблизу наймалися люди сюди, і їм не так довго треба було ходити. Ще сьогодні ми перевіримо один лайфхак, як нам зробити так, щоб у багатьох сімей були оці пасіки. Тож обов'язково перевіримо, але для цього нам потрібно буде побудувати, мабуть, одну вільну хатку, куди ми зможемо переселити людей. Ось, можна запропонувати їм переселення, тобто ми будемо їх переселяти і дивитися. Так, ну спробуємо.
Будемо оце гратися. Якщо це дійсно буде працювати, ну це супер, слухайте, у мене тільки одні ось тут є з пасікою, я не знаю, навіть тут одні ось тут, і тут зовсім нікого немає. Ну, дуже мало меду. Мед взагалі класна штука, його дуже класно експортувати, та інколи я для своїх містян теж підкидую на місцевий ринок, якщо закінчилися інші продукти. Так, ми поставили в чергу, щоб нам вже знесли один хмільник, кальню та кравецьку робітню. Зараз до випорожняють, перенесуть всі ресурси, і ми також будемо зносити. А поки що у нас вже побудували одну кравецьку робітню. До речі, нам треба прибрати ось це, нам тут не треба. Це треба, щоб в сусідню тепер все перенесли. Ось тут у нас теплий одяг виготовляють, а тут лише буде у нас... Єдине, я тільки двох панянок найняла, тому що у мене не так багато зараз тканини. Можливо, я навіть трошечки ось тут, а де у мене ще? Звільню, тому що знову-таки у нас небагато тут тканини зараз є. Нам, в принципі, непогано б мати побільше ресурсів, тому що у нас коноплі мало закуплено, і льону у нас так само небагато. У нас в наступному році буде три поля... Ні, стоп, це не льону. Ні, це льон. Наступний рік. Три поля льону і три поля соняху. А і тут буде у нас одне поле льону. Подивимось. Ну, тобто у нас не завжди буде багато врожаю льону, тому треба буде погратися. Можливо, я згодом, зараз ми тут, може, розбудуємо, і, можливо, я поставлю ще одну ферму сюди десь і побудую навколо неї поля. І ми, можливо, навіть не так зробимо. Ми побудуємо ось тут два поля, перенесемо їх, ну, залучимо в цю ферму, а ось тут десь побудуємо іншу ферму. І деякі поля перекинемо на неї. Зараз треба буде погратися, як це все зробити. До речі, можливо, хтось знає, я думала, що це баг, мені написала, можливо, це не баг. У мене є, наприклад, оця риболовня, з якої ніяк не зникне оця риба. То вона отут рахується як ноль, вона кудись їде, і це вже дуже давно воно це трапляється. В переміщеннях цього нічого немає, але проблема у тому, що нікуди вона не йде. Тобто, я не знаю, чи десь забагалася людина, чи що. Тобто ось тут риба сюди не дістається. Цю ятку так само, можна перевірити всі ятки, можливо, вона в якусь іншу. Але в жодній з них. Я думала, що, можливо, вона в іншу риболовню переправляється, тому що, ну, я бувало інколи перекидувала для того, щоб тут не вистачає трошки, і можна було засолити, але ніде немає. Ну, в цій риболовні не може бути, тому що вона пізніше набагато побудувалася.
І тобто воно це так світиться, вона вже типу зіпсувалася, але риби досі немає. І коли у мене ловлять нову рибу, через оцю соточку мені нормально не видно, через який час зіпсується їжа ця, ця риба точніше. Ну що ж, давайте спробуємо ось цей лайфхак, щоб у нас з'явилися хатки з вуликами. Якщо я правильно зрозуміла, нам сюди треба переселити сім'ю з пасіками. Я на всяк випадок зробила зберігання, і давайте зараз ми попробуємо. Я сподіваюся, ми запропонуємо їм сюди. Це вони, мабуть, зараз будуть з'їжджати. Це ось ці одружилися. Так, пасіки ось тут залишилися. Тобто, я так правильно розумію, окей. Нам, мабуть, треба було, щоб було дві хатки. Треба переселити сім'ю. Давайте спробуємо зберігання назад і подивимось, якщо ми їх... О, я зробила помилку. Слухайте, я взяла, зберігла замість того, щоб пригадати. Так, у мене є ось це зберігання, але ще не добудоване будівництво і ось це. Так, ось це має бути, здається. Зараз ми пробуємо ще раз. Так, ось у нас сім'я. Ось цих ми беремо, переселяємо сюди. Якщо ми зарезервуємо, наприклад, швидесенько. Зараз подивимось, може вони тут у нас... Так, пасіки у нас не з'явилися. Окей, якщо ми їх надалі переселяємо сюди. Так, ми оце знести, відмінити. Пробуємо знову їх сюди. Так, у нас кущі з'явилися. Ні, кущі нам не підходять. Назад переміщуйтеся. Вони дерево посадили, дякую. Не підходить. Назад. Так, наскільки я пам'ятаю, пасіки мають одразу ж з'являтися, якщо сюди сім'я заселяється. Так, не підходить, значить, назад. Я, до речі, не порахувала, скільки разів я оце пробувала зробити тільки що. Так, сім'я пасічника, щось у нас взагалі не хоче тут, мені здається, пасіки ці ставити. Слухайте, у них пасіка взагалі не з'являється.
A few moments later.
Нарешті, нарешті у мене вийшло, і у мене з'явилася хатка з пасіками. Бо це була жесть. Єдине, я робила... Так, я зберіглася спершу, ніж переселяти родину. Потім оцих людей, у яких були вже вулики. Ну, точніше, вони заселилися в цю хату, в якій вже були вулики. Але то таке. Переселила їх сюди, якщо вулики не з'являються, я відкриваю своє останнє збереження і знову так роблю. За третім разом у них з'явилися вулики. Я не знаю, як воно працює чи що, але перевіряти ми знову не будемо, ми зробимо збереження ще разочок. І от за наступною хаткою ми знову спробуємо так зробити. Подивимося, можливо, ми оцих тих самих зараз заселимо.
Або якщо сюди у нас заселиться хтось, будемо пробувати, тому що, дивіться, ну тут вулик маленький був. А коли я просто робила, що переселяла сім'ю в пусту хату, якщо там нічого не з'являлося, я їх переселяла назад. Робила, щоб знести будинок, воно чистилося, скасовувало, коротше, воно в мене щось так не спрацювало. Не знаю, зараз ми за ще одним разом, коли добудується хатка, це спробуємо і подивимося, як воно буде.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Я не знаю, котрий раз це був, але я вже вимкнула, тому що там поназаписувала, я не знаю, мабуть, до хвилин десяти, як я намагалася це зробити. Я вимкнула запис, і у мене з'явилися вулики. Нарешті, нарешті щось з'явилося. Мені здається, ну, десь точно я більше двадцяти разів оце клацаю, щоб у мене перш воно з'явилося хоч щось таке. Ну, принаймні, у мене тепер тут є на цій ділянці два будиночки з вуликами. У мене є варіант, що, можливо, я когось тут ще так попробую попереселяти і з'явиться більше будиночків з вуликами. Зараз буду перевіряти, поки ще зима, тому що потім вони будуть вже саджати свої городи, то треба зараз потренуватися, і нехай вони мені далі будують всі інші будівлі. Поки що ми можемо глянути, я вже тут добудувала декілька хаток. Я сподіваюся, вони будуть у нас влаштовуватися, ті, хто не працюють різноробами на ферми. І я вже зрозуміла, що, наприклад, оцій фермі начебто достатньо чотирьох полів, вони доволі швидко засіяли і жнива зібрали. А ось у цій фермі було задіяно шість полів, ці не задіяні, я потім ще декілька доробила. І вони трошечки вже не встигали. У мене навіть трошки пропало врожаю. Я, можливо, думаю, що якийсь, я, до речі, поле зараз перекину сюди, нехай по п'ять буде, щоб вони встигали впоратися. Добудувала ось тут поле. Я взагалі почала будувати трошечки поля, щоб зрозуміти, я так подумала, можливо, десь п'ять полів на одну ферму. Подивимось, якщо п'ять все ж таки буде забагато, бо всяке буває, у мене ще в цій зоні не так багато людей, щоб вони сюди влаштувалися і мені на фермі все збирали, тож будемо гратися. І деякі поля не задіяні саме через це. Але я почала їх добудовувати більше, щоб зрозуміти, скільки у мене є потім простору для будівництва хаток. Я добудувала ось тут, спершу оці поля. Зрозуміла, що мені потрібна десь тут ферма. Я думаю, що, мабуть, поки що у мене ось так от Але потім ось це поле я перенесу, мабуть, на ось цю ферму. Чи я потім якось по-іншому зроблю. Треба буде погратися, потім подивимося, скільки як у мене буде тут людей. В принципі, по їжі вже плюс-мінус нормально у мене. Я добудувала деяких, вони вирощують мені овочі, мені більш-менш вистачає. Єдине, можливо, там пару місяців, те, що я докидую продукти на ринок, які не псуються. Потім починається сезон фруктів. Вони спокійно, і рибку я їм підкидую, і, в принципі, непогано живуть. Тож, я думаю, можливо, в деяких місцях я потім пододаю ще звичайні хатки оці, або, можливо, до кам'янок трошки дійду, але треба тоді набагато-набагато більше хаток нам з обійстям. І я почала будувати такий малесенький спальний райончик, так сказати, біля ферми, щоб вони на цю ферму якраз таки мені і влаштовувалися. Поставила комору, куди я занесла вже трошечки їжі. Зараз у мене тут добудуються хатки, я сюди більше перетягну їжі, і нехай вони потрошечку тут обживаються. Я ще думаю, я, можливо, ось тут побудую дві хатки, або, можливо, я зроблю трошечки інакше, я зроблю тут таку невеличку як місцевість. Треба подумати, як це спланувати, де в мене додадуться ще декілька робочих місць, таких більш постійних. Треба вибрати, що саме ми будемо робити, бо я в ось оцій зоні ще не дуже придумала. Я придумала трошечки на ось цю. У мене тут, по-перше, сади, до речі, сади можна там ще буде побудувати, але хотіла невеличкі. Хоча ні, мабуть, я там сади побудую, тому що, дивіться, я ж хочу, щоб по максимуму використати всю територію, тож у мене ось тут доволі багато простору. Можливо, я поставлю все ж таки сюди якийсь сад ще і невеличкі будівлі, типу кравецької робітні та ткальні, теж додадуться. Але спершу мені треба великий запас льону, для того, щоб вони, в принципі, могли цю тканину виробляти і потім робити одяг. Тому ми подивимося, що саме і як я буду робити. Я так само думала, біля ферми поставлю, що тут комору, ось тут буде риночок для ось цих мешканців, які тут будуть в майбутньому у нас жити. І я подумала про те, що я додам сюди ще корівники, тому що коровки мені будуть давати молоко, це чудово, все прекрасно. Ось, мабуть, два буде корівники, я так думаю. Якраз тут і поля вистачає. Хоча, можливо, і сюди можна буде поставити, якраз буде постійне місце роботи для декількох людей. І я, до речі, забула про те, що можна ще взагалі-то курник поставити. Якраз на місцевий ринок. Тобто, можливо, у мене буде по два корівника в кожній зоні ще. Ну, тут більше місця є, де придумати, куди поставити, хоча я хотіла б сюди десь поставити, щоб вони одразу на поля йшли. Зараз ми з цим теж пограємось. Я вирішила, що спершу нехай вони добудують те, що я вже запланувала. Подивимося якраз в новому році, як у них сезон сіяння.
Та врожаю буде. Я не знаю, чи встигнуть мені доробити ще одну ферму, хоча, можливо, якщо я отак зроблю, то встигнуть. У мене, правда, ось тут ще ферма є. Наша мені ферма тут, я не знаю тоді. Чекайте. А, я ось цю ферму хотіла. Для того, щоб у мене оці поля забирали. Ладно, давайте все ж таки зробимо ось так, подивимося. Сади мені потрібно. Ну, тут маленький сад буде, на жаль, але щоб використати оцю землю. І ось тут потім якось придумаємо. Можливо, тут буде також лісопильня, тому що тут дуже великий ліс, такий можна територію використовувати спокійно, зробити потім дві, мабуть, ділянки заліснення, або навіть три там, припустимо. І вони будуть по черзі його засаджувати і зрубувати. На даний момент у мене немає проблем взагалі з деревом, тому що, дивіться, у мене фулові дві лісопильні, по суті, вони майже не працюють. Тому я не знаю, чи мені треба буде ще одна лісопильня. Потім добудуємо десь тут лісопильню. Поки що я не планувала це робити. Хоча, може, треба буде ліс вирубати. Ось цей він буде, якщо нам сильно заважати і нам потрібна буде територія, то ми поставимо сюди лісопильню тим, тимчасово і розберемося. Я ще думаю, які саме виробництва сюди ставити, що і як, тому що що найбільш мені потрібно. Звісно, сади. Сади все ж таки я, мабуть, тут теж зроблю декілька садів. Просто сади вони такі, знаєте, один раз на рік робота з'являється і все. Не те, щоб ферма там прям багато у нас, але там побільше людей може працювати, і воно двічі на рік, коли сіють, і потім коли жнива збирають. Я думала ось тут хатки ще побудувати, щоб вони якраз йшли на оці ферми, поля працювати, і неподалік від цих виробництв будуть, тому хто захоче, куди там і влаштується. Нам треба зрозуміти, чи буде комфортно нашим оцім мешканцям тут жити, чи вистачатиме їм їжі і так далі всього. Чи буде вистачати у мене людей на поля ось ці, на ферму, тому що ну тут п'ять, мені здається, п'ять це, це забагато, тому що в мене не назбираються сюди, люди будуть сюди влаштовуватись, і на цю ферму вони різноробами влаштовуються, тож треба буде подивитись, можливо, я не всі поля ось тут ще задію. Зараз нехай хоча б ці хатки добудують, я сподіваюся, вони нікуди у мене не будуть влаштовуватися більше. І нам потрібна ось ця ферма, щоб вона забрала навантаження з цієї трошечки. Зараз у них п'ять полів активних і шосте не задіяне. Ладно, давайте далі розбудовуватися. Я не знаю, як це працює, але мені пощастило десь швидше, десь довше, але я змогла все ж таки наклацати собі, наробити ось тут майже оцей такий собі, так би мовити, квартальчик з пасіками, окрім ось цих. І ще ось тут три вулики, але Ну, принаймні, що я вже не почала відміняти це, нехай хоча б три буде, <laughs> а одні взагалі засіяли повністю у себе все кущиками. Ну, подивимось. Можна ще погратися отут, спробувати, щоб з'явилися пасіки. Я не знаю, від чого це залежить. От я бувала, ну, довго клацаю, клацаю туди-сюди, відміняю, скасовую, хочу знести будинок і туди-сюди, і буває довго займає там, ну, в середньому, мабуть, десь п'ятнадцять разів у мене таких було. Але от, наприклад, ось ці вони з'явилися десь на другий раз. Не знаю, просто рандом такий зіграв зі мною. Ось ці теж доволі швидко були. І ось ці, де, здається, на перший раз після ось цих будиночків. Коротше, не знаю, як воно працює, але принаймні тепер у мене є все ж таки побільше вуликів, і у мене буде мед, який я зможу експортувати. Тож, можна погратися, якщо ви хочете, щоб у вас було більше пасік взимку, щоб у вас хоча б одна будівля була вільна, зарезервуйте її, це пограйтеся, поклацайте, поки вони не почали сіяти городи свої, і можна буде потім збирати мед. У мене тут нові сади почали давати плоди, думаю, ну, та якраз я тут поперетаскую. Дивлюся, абрикоси, думаю, ладно, абрикоси, абрикоси, така, думаю, думаю, сюди треба додати на риночок, потім туди. І згадую, що взагалі-то я абрикоси не садила, і в мене тут мають бути вишні. Так, ну, яблукоси ми вже дізналися, що вони у нас тут вирощуються. Тепер у нас вишнокоси. Що це? Ось цей сад, в принципі, нормально дав мені вишні все ж таки. Ну, ладно, нехай будуть абрикоси, я трошечки на ринок відправила, я сподіваюся, мабуть, найму просто більше людей, нехай вони мені швидесенько тут абрикоски оці всі в сушню перетворюють, але кумедно виглядає тим, що я, ну, це другий сад, де я висаджую один вид фруктів, а у мене виростають абрикоси. З яблуками таке було, тепер з вишнями. Я все ж таки не знаю, як працюють оці вулики. Я вже тут не знаю, скільки разів намагалася оці дві хатки переселяти сюди пасічників. Але, ну, жодного вулика немає, навіть трьох. Ну, я не знаю, що з цим. Я вже всіх з оцих хат пробувала переселити, з оцих, точніше, ділянок. Тільки кущі у мене з'являються. Жодного вулика. Звідки я переселила цю людину взагалі? Але я думаю, ми на цьому будемо завершувати відео. Я тут, я тут трошечки розбудувалася, більше сказати, я тут наробила полів і зараз намагаюся набудувати достатню кількість хаток або, можливо, добудую ще ферми поки що.
Для того, щоб у мене було достатньо людей, які б встигали це все робити, тому що ці дальні ферми, вони трошечки запізно почали сіяти, тобто для них чотири поля – це занадто багато, навіть з урахуванням того, що деякі поля не були застосовані, все одно це для них забагато. Навіть, слухайте, мені здається, навіть оці три було забагато. Ну, дуже поганий врожай, от бачите, вони запізно посадили. Тому мені треба, щоб тут було більше людей. І це мене наштовхує на думку про те, що мені потрібно будуть кам'янки, щоб туди одразу багато людей могло заселитися, і вони у мене пішли працювати різноробами на фермі. Тому що я навіть не встановлювала, щоб у мене тільки жінки працювали на фермі, тут і чоловіки, мені потрібні люди. Тому, можливо, ось тут з'являться кам'янки. Будуть ще в поля, можливо, але я спершу побудую, можливо, тут кам'янки, а потім поля. Подивимося. Або, можливо, ось тут. Я не знаю, де навіть краще. Або десь тут. Коротше, головне, щоб вони йшли на ферму працювати і збирати мені врожай. І ми продовжимо далі розвиватися. Тож пишіть свої ідеї, чи варто спробувати побудувати кам'янки, великі оці кам'янки на три поверхи, щоб побільше сімей туди могло заселитися, щоб було побільше робочої сили. Звісно, що мені потрібні і хатки з обійстям, щоб було багато їжі, але я думаю, зараз, в принципі, непогано будемо пробувати, хоча б побудувати там дві кам'янки, подивитись, чи вистачає мені їжі, чи ні. Загалом, в принципі, вистачає. У мене вистачає запасів продуктів, які не псуються, і я їх на декілька місяців підкидаю їм продаж, і начебто вистачає. Якщо їм там мало різноманіття, то нічого страшного, переживуть. На крайній випадок я просто замовлю собі, там, не знаю, картоплю чи сало, чи щось таке. Тож обов'язково напишіть ваші ідеї, щоб ви побудували тут, тому що мені все одно треба буде це все заповнювати. У мене ось тут є зона, яку треба ще дозаповнити. Треба, щоб вони ось це все добудували, і тоді буде зрозуміліше, що і як, скільки хаток мені ще треба додати, чи все ж таки будувати кам'янки, щоб у мене було більше робочої сили, чи будувати обійстя і так далі. Я всім дякую за перегляд, і ми побачимося з вами в наступному відео.